«Ти найпрекрасніша наречена на світі», – почула Олена, обернувшись на голос Богдана, що пролунав позаду неї. «Богдане, навіщо ти зайшов? Ти ж обіцяв не дивитися», – обурено закричала дівчина. «Вибач, не втримався. Свій костюм я давно приміряв і вирішив одним оком поглянути на тебе», – виправдовувався молодий чоловік, винувато посміхаючись. «Але ж ти знаєш, що бачити сукню нареченої до весілля – погана прикмета», – вимовила Олена, насилу стримуючи сльози. «Та ну, я не вірю в усі ці прикмети. Гаразд, не переживай, я вже йду, почекаю тебе в машині», – поспішив заспокоїти її Богдан і, усвідомивши, що накоїв, швидко вийшов. Щойно Богдан вийшов з весільного ательє, він з досадою зітхнув. Цікавість взяла гору, і тепер він лаяв себе за це. Але яка ж його Олена була красива в цій білосніжній сукні! Мабуть, я ніколи не бачив нічого прекраснішого у своєму житті, думав він, сідаючи за кермо своєї машини. Олена з'явилася через півгодини. Вона мовчки сіла на пасажирське сидіння, відвернулася до вікна і жодного слова не вимовила. «Олено, ти все сердишся?» – обережно запитав Богдан, дбайливо торкаючись її руки. «Звичайно, адже ти обіцяв, а сам порушив своє слово», – з докором промовила дівчина. Її образа вже починала минати, але вона все ще намагалася показати свою серйозність. «Ну, вибач мені, будь ласка, скажи, як я можу спокутувати свою провину?» – запитав він, заглядаючи їй в очі. «Гаразд, я пробачу тебе, якщо ти відвезеш мене в наше улюблене кафе», – хитро посміхнулася Олена, вирішивши скористатися ситуацією. «Домовилися. То ми помирилися?» – запитав Богдан, простягаючи їй мізинець, як в дитинстві. Олена кивнула і тут же кинулася обіймати нареченого. Вона ніколи не вміла довго на нього сердитися. Їхні сварки, якщо й траплялися, завжди швидко закінчувалися. Богдан плавно натиснув на педаль газу, прямуючи до затишного кафе недалеко від будинку Олени. Всю дорогу вони сміялися, обговорювали останні приготування до весілля і будували плани на майбутнє. Їхнє щастя здавалося безмежним. Раптово з-за повороту на високій швидкості вилетіла вантажівка, яка втратила керування. Усе сталося в одну мить. Крик, скрегіт гальм, звук металу, що розривається, а потім оглушлива тиша.
Прокинувшись, Олена довго не могла зрозуміти, де вона перебуває. Розплющуючи очі, вона побачила заплакане обличчя своєї матері, яка сиділа поруч і тримала її за руку. «Оленочко, донечко, ти прокинулася!» – з полегшенням вигукнула мама. «Що сталося? Де Богдан?» – запитала Олена. В її голосі звучала тривога. «З ним все добре. Він щойно поїхав додому переодягнутися. Він три дні не відходив від тебе», – заспокоювала її Тетяна Іванівна, змахуючи сльози. «А що зі мною? Які в мене травми?» – насторожено запитала дівчина, відчуваючи, що мати щось не договорює. Основний удар припав на твій бік. Тебе затиснуло в машині і сильно постраждав хребет. Лікарі кажуть, що потрібен час, щоб зрозуміти, які будуть наслідки. Але не хвилюйся, все буде добре, говорила мама, намагаючись виглядати впевненою, але її тремтячий голос видавав страх. Олена подивилася на неї, відчуваючи, що все набагато гірше. Вона вирішила не лякати маму і, посміхнувшись, тихо сказала. «Мамо, тобі потрібно відпочити. Їдь додому, поспи. Зі мною все гаразд. Якщо щось знадобиться, ти завжди можеш зателефонувати». «Добре, донечко, Богдан обіцяв приїхати ввечері. Він буде щасливий побачити, що ти прокинулася. Видно, що він тебе дуже любить», сказала Тетяна Іванівна, поцілувала доньку і вийшла. Залишившись сама, Олена спрямувала погляд у стелю. Її серце стиснулося від жаху, коли вона зрозуміла, що не відчуває своїх ніг. Надвечір у палату увійшов Богдан. Його очі блищали від радості, але погляд залишався стурбованим. Він обережно присів на стілець поруч із ліжком і взяв Олену за руку. «Як же я радий, що ти прийшла до тями. Вибач мені, адже це я винен у тому, що сталося», – промовив він, опустивши голову. «Ти ні в чому не винен, Богдане. Це вантажівка виїхала на зустрічну смугу. Я все пам'ятаю», – м'яко сказала Олена, погладжуючи його по щоці. «Але я мав бути уважнішим. Ніколи собі цього не пробачу», – зітхнув він, важко хитаючи головою. «Напевно, весілля потрібно скасувати», – тихо промовила вона, відводячи погляд. «Це ще чому?» – суворо запитав Богдан. «Я не збираюся змінювати свого рішення одружитися з тобою. Ми просто перенесемо дату, а коли ти одужаєш, влаштуємо все, як планували». Він дбайливо поцілував її руку, намагаючись вселити в неї впевненість. «Я люблю тебе, Олено, і завжди буду любити, запам'ятай це». Олена посміхнулася, але по її щоках котилися сльози. Їй було важко усвідомлювати, що її стан може зруйнувати їхні плани.
Минуло кілька тижнів. Богдан щодня відвідував її в лікарні, намагаючись відволікти від похмурих думок. Але чутливість у ногах так і не поверталася. У день виписки Олена випадково підслухала розмову лікаря і своєї мами. Травми дуже серйозні. Ми зробили все можливе, але ймовірність того, що вона зможе знову ходити, вкрай мала, тихо говорив лікар. Олена застигла, почувши ці слова. Вони були як вирок. Вона зрозуміла, що це означає – інвалідний візок на все життя. Вдома батьки влаштували невеличке свято на честь її повернення. За вечерею, зібравшись вузьким колом, усі намагалися підтримувати бадьорий настрій. Але Олена відчувала, що має поговорити з Богданом. «Нам потрібно поговорити», – сказала вона, залишившись із ним наодинці. Він одразу ж підійшов ближче, готовий слухати. «Я все знаю», – почала вона, – «мені не піднятися. Не хочу, щоб ти через мене був нещасним». «Навіщо ти так кажеш? Ти б кинула мене, якби я опинився на твоєму місці?» – твердо запитав Богдан, дивлячись їй прямо в очі. «Звісно, ні. Але я хочу, щоб ти був щасливий», – відповіла Олена. Її голос тремтів. «Тоді зрозумій, щасливим я можу бути тільки з тобою. Я ніколи не залишу тебе. Ми впораємося разом», – сказав Богдан, обіймаючи наречену і ніжно гладячи її по волоссю. Сльози покотилися по її щоках, але в його обіймах вона відчула полегшення. Дату весілля було перенесено на півроку. На Олену чекало довге лікування і реабілітація. Вона наполегливо працювала, відчуваючи підтримку сім'ї та Богдана. Але одного разу її спокій порушив несподіваний візит. Мама Богдана, Марина Іванівна, увійшла до квартири без попередження. Олена одразу зрозуміла, що розмова буде непростою. Їхні стосунки ніколи не були теплими. Жінка холодно ставилася до нареченої сина, але раніше намагалася тримати свої емоції при собі. «Чим зобов'язана візиту, Марино Іванівно?» – запитала Олена, намагаючись зберігати спокій. «Перейду одразу до справи», – почала жінка. «Відпусти Богдана, не псуй йому життя». Олена напружилася, але все ж відповіла. «Ми кохаємо одне одного. Він зробив свій вибір». «Кохання?» – усміхнулася Марина Іванівна. «Це не кохання. Він просто почувається винним. Ти хоч розумієш, що означає жити з інвалідом? Ти й народити й наймовірніше не зможеш. А друзі, вони сміятимуться з нього». Її слова були як ніж, що розрізав серце Олени. «Якщо ти його справді кохаєш, відпусти».
Не руйнуй його майбутнє, уже тихіше додала Марина Іванівна і пішла так само раптово, як і прийшла. Олена залишилася сидіти в тиші, її душу розривали сумніви й біль. Слова жінки лунали в голові, розриваючи її серце. Телефонний дзвінок вирвав Олену з роздумів. На екрані висвітилося фото Богдана. Не знаючи чому, вона скинула виклик. Але через кілька секунд він задзвонив знову. «Богдане, більше не дзвони мені і не приходь, усе скінчено, я не хочу тебе більше бачити». Кожне слово давалося їй важко. «Сонечко, що трапилося? Про що ти говориш?» – розгублено перепитав Богдан. «Ніякого весілля не буде. Забудь мене, так буде краще для всіх», – продовжувала вона з тремтінням у голосі. «Але я люблю тебе», – відчайдушно намагався достукатися до неї він. «А я тебе ніколи і не любила, зрозуміло?» – зриваючись, промовила Олена і тут же натиснула кнопку закінчення виклику. Телефон випав з її рук, а з очей потекли гіркі сльози. «Доню, час збиратися на заняття», – пролунав голос матері з коридору. «Я нікуди не піду», – тихо відповіла Олена, витираючи мокрі щоки. Кілька днів вона не покидала своєї кімнати. За вікном йшли дні, але для Олени час ніби зупинився. Вона дивилася на холодні вулиці, прокручуючи в голові щасливі моменти з минулого життя. Думки про майбутнє вона старанно відганяла. Богдан приходив кілька разів, сподіваючись на розмову, але Олена не наважувалася вийти. Пізніше він почав дзвонити й писати, але дівчина, боячись проявити слабкість, заблокувала його номер. Дзвінки припинилися, але разом із ними, здавалося, зупинилося серце самої Олени. Вона майже не їла, закрилася в чотирьох стінах, ігноруючи всі прохання матері вийти на свіже повітря. Ночами вона тримала в руках фотографію, на якій Богдан усміхався їй, такий рідний і коханий. Іноді хотілося набрати його номер, але у вухах звучали слова матері Богдана. Вона має рацію. Що я можу йому дати? Зі мною його життя не буде щасливим, шепотіла вона самій собі. Одного вечора в кімнату зайшла мама. Вона присіла на ліжко поруч із донькою, обережно торкнулася її плеча і м'яко промовила. «Донечко, Наталка до тебе прийшла, вона хоче тебе провідати». Я ж сказала, що не хочу нікого бачити, байдуже відповіла Олена, не дивлячись на матір. Вона вже тут. Недобре її виганяти. Вона твоя подруга і дуже переживає за тебе, сказала Тетяна Іванівна жестом, запрошуючи дівчину увійти.
Наталка посміхнулася, але її очі видавали тривогу. «Привіт, Оленко, я так рада тебе бачити», – почала вона, сідаючи поруч. «Ти зовсім на себе не схожа. Та й мама скаржиться, що ти зовсім нічого не їси». Олена промовчала, відвернувшись до вікна. А я, між іншим, принесла гарні новини. В обласну лікарню прилітає відомий лікар. Це один із найкращих фахівців із лікування хребта. Він навчався за кордоном, і його пацієнтами було багато відомих людей. Мій батько записав тебе на прийом. Уявляєш? Це ж шанс! Мені це не потрібно, Натусю. Все одно він мені не допоможе, тихо відповіла Олена. Ти молода, красива, тобі жити та жити, не витримала Наталка, різко підвищуючи голос. Знаєш, подруго, може я не права, але скажу, ти насолоджуєшся своїм горем, тобі плювати на всіх, на маму, на Богдана, але ж ти навіть не уявляєш, що з ними зараз відбувається. Олена повернулася до подруги. Що ти маєш на увазі? Її голос трохи здригнувся. Богдан зовсім з котушок злетів після того, як ти його кинула. П'є, пішов із дому, з роботи вигнали. Ти думаєш, він щасливий? Він на дні, Оленко. І ти не єдина, кому погано. Ці слова вразили Олену. Вона задумалася, але невдовзі прошепотіла. Господи, що ж я накоїла? Ти знаєш, де він зараз? Я бачила його кілька разів біля бару, у компанії якихось підозрілих типів, знехотя відповіла Наталка. Олена швидко підняла очі на подругу. Будь ласка, відвези мене туди. Я повинна поговорити з ним, благала вона. Її голос був сповнений відчаю. Наталка зупинила машину недалеко від потрібного місця і допомогла Олені пересісти у візок. Дівчата вирушили на пошуки, які виявилися недовгими. Богдан справді був там. Олена з болем дивилася на свого колись ідеального чоловіка, намагаючись усвідомити, як сильно він змінився. Богдан був в компанії таких людей, з якими раніше він би ніколи не став спілкуватися. Тепер же він виглядав своїм серед них. Побачивши дівчат, ці люди почали голосно сміятися і відпускати грубі коментарі. Але Богдан швидко помітив присутність дівчат і підійшов ближче. «Замовкніть!» – різко кинув він своїм супутникам, а потім повернувся до Олени. «Олено, що ти тут робиш?» Прийшла переконатися, чи правда, що людина, яку я вважала ідеалом, могла так низько впасти, холодно відповіла вона, але її голос тремтів від переживань.
Олена дивилася прямо в очі Богдану, але той не витримав її погляду і опустив голову. Після короткої паузи вони відійшли від галасливої компанії, щоб поговорити наодинці. Наталя, розуміючи, що її присутність зайва, повернулася в машину. «Олено, я не можу без тебе», – пошепки сказав Богдан, опускаючись перед нею на коліна. «Будь ласка, не відштовхуй мене. Скажи тільки, що ми будемо разом, і я все виправлю, клянуся». Дівчина, насилу стримуючи сльози, провела рукою по його волоссю і притиснула його голову до своїх грудей. «Ти вийдеш за мене?» – з надією в голосі запитав Богдан. «Так», – відповіла вона, уперше за довгий час щиро посміхнувшись. Олена наполягла, щоб дату весілля перенесли на рік. У неї з'явився ж сенс боротися за своє здоров'я, і вона вирішила скористатися шансом. Зателефонувавши Наталці, Олена все ж таки пішла на прийом до відомого лікаря, куди її записав Наталчин батько. Це стало початком довгого і непростого шляху. Диво сталося, але тільки Олена знала, яких зусиль це коштувало. Коли настав день весілля, Богдан нервово очікував свою наречену в РАЦСі. Серед гостей зібралися найближчі, і навіть Марина Іванівна, мати Богдана, прийшла всупереч усім очікуванням. Раптово в залі почувся стукіт підборів, і гості завмерли. Повис здивований шепіт. На порозі з'явилася Олена, щаслива, у шикарній білій сукні, що йде на своїх ногах. Вона впевнено дивилася на Богдана, людину, яка підтримала її, незважаючи ні на що. Заради нього вона подолала себе, щоб перемогти хворобу. Богдан, побачивши її, не зміг стримати сліз. Він дивився на Олену і вперше в житті плакав, розуміючи, як сильно він її кохає і наскільки вони обидва змінилися заради цієї зустрічі. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.